Питання надання якісної медичної допомоги є звичайно актуальним і важливим як для жителів Звягельської територіальної громади, так і для органів місцевої влади. Саме завдяки підтримки міської влади, депутатського корпусу, небайдужих громадян Звягельської територіальної громади ми сьогодні відкриваємо дитячу амбулаторію загальної практики сімейної медицини номер 3 після проведення капітального ремонту і збільшення площ. Саме в даній амбулаторії ще більше наших маленьких мешканців зможуть отримати якісні медичні послуги. Лікарі-педіатри амбулаторії будуть здійснювати прийом дитячого населення від 0 до 17 років. Амбулаторія розділена на три зони. Це зони прийому лікарів, зона профілактичних щеплень і зона досліджень. Дана амбулаторія розміщена в центральній частині міста, поблизу знаходиться новостворена амбулаторія, доросла, дві автобусні зупинки. Амбулаторія, сучасний ремонт амбулаторії відповідає усім нормам інфекційного контролю. Амбулаторія оснащена окремим входом для температурящих і кашляючих хворих. Оснащено сучасною системою вентиляції із шестикратним повітрообміном. Робочі місця лікарів забезпечені сучасним комп'ютерним обладнанням, підключені до системи інтернет. Функціонує система електронного запису на прийом до лікарів-педіатрів через медичну інформаційну систему Хелсі. Проектні роботи нами були розпочаті у липні 2023 року. Загальна вартість робіт склала 2 мільйони 147 тисяч гривень. Вартість будівельних робіт склала 1 мільйон 869 тисяч. В амбулаторії будуть працювати три лікарі-педіатри. Це досвідчені лікарі, які набрали майже повну кількість декларацій. Це Дуда Петро Васильович, він буде виконувати обов'язки і завідуючого амбулаторією. Це Стоянчук Людмила Михайлівна. І ми щасливі тим, що до нашої плеяди лікарів-педіатрів доєднався лікар із будинку дитини, високий професіонал Пащенко Юрій Анатолійович. Сьогодні він у нас і очолює відділ інфекційного контролю, тому ми впевнені, що інфекційний контроль саме в дитячому закладі у нас буде дійсно на 12 балів дотриманий. Амбулаторія обладнана за всіма принципами інклюзії. Також забезпечується надання всіх засобів теле- та відеоконсультування відповідно до чинного законодавства.
Амбулаторія оснащена всім необхідним медичним та діагностичним обладнанням. Завдяки реалізації проекту USAID «Підтримка реформи охорони здоров'я» дана амбулаторія забезпечена аналізатором сечі. В кожен кабінет прийому педіатра облаштований сучасними пеленальними столиками, сучасними вагами для дітей, оснащена термообігрівачами, забезпечена певним обладнанням для дотримання інфекційного контролю. В рамках взаємодії із Міністерством охорони здоров'я, проектом ЮНІСЕФ, нашим закладом реалізовувався проект «Турбота про дітей вдома». Це великий проект, який ми організували саме під час війни, тому що цей проект є надзвичайно необхідним для наших молодих матерів і дітей, які народилися під час війни. Сьогодні наш проект розширюється. Ми вже ввійшли в проект спільний ЮНІСЕФ із соціальними службами. На минулому тижні ми отримали в рамках цього проекту сучасний новий автомобіль Suzuki Vitara, який ще більше наближить надання медичної послуги нашому дитячому населенню не тільки в межах Звягельської територіальної громади, а й в межах прилеглих сіл. Від імені всього колективу виношу вам щиру вдячність, Миколу Петровичу Боровцю, всьому депутатському корпусу, профільному заступнику, кожному небайдужому, хто розуміє, що в цей нелегкий час нам особливо треба дбати про здоров'я наших дітей. Наші діти – це наше майбутнє. Дякую кожному, хто долучається до цих важливих і, звичайно, необхідних проєктів.
Сьогодні ми відкриваємо фактично нове облаштоване приміщення амбулаторії. Виконалися якісно роботи, і я хочу сказати і подякувати і підряднику, і Інна Василівна, вам. Ви от за цей півроку дуже багато зробили, тому що шукали нові проекти, шукали нові підходи, організовували цю роботу. Я щиро дякую в першу чергу депутатам, активним депутатам, небайдужим, які ще у 22-му році, а можливо, чи навіть і в 21-му, десь наприкінці року, прийняли рішення, що ні, первинну ланку надання медицинських послуг ми будемо удосконалювати, розширювати і робити більш сучасними можливостями. Вам, шановні лікарі, всім дяка велика. Сьогодні створюються умови, а ви, в свою чергу, повинні думати і думати і робити так, щоб наші люди, які до вас приходять, завжди були задоволені і раді тому, що відчувалася якість медичної послуги. Вітаю вас із святом міста і сьогоднішнім відкриттям.
Третій рік наша країна живе у війні. Попри те, Ми маємо і зобов'язані створювати умови в першу чергу для дітей. Тому я від депутатського корпусу передаю, шановні працівники медичні, вам вітання. Вітання з тим, що ви сьогодні маєте комфортні умови і будете працювати в новій оновленій амбулаторії. Хочеться вам побажати в першу чергу медичним працівникам, бо, як правило, на себе не вистачає часу, здоров'я, міцного здоров'я вам, вашим родинам. Віри у перемогу, вона неодмінно буде, надіємося, що скоро. І нехай діток з хворобами приходить менше, а більше за профілактикою.
Особливо вдячний, щоб ми змогли розділити потоки і дорослих, і дітей. Це значить зменшили контакти. Як би там не було, але все ж таки, якщо буде три прийоми одночасно йде з дорослих, і там діти проводять на зважування, звичайно, як би ти уникав, все одно не будеш чекати, поки вийдуть поки з коридору.
Так, так.
Так що в цьому питанні. Так що я хотів би подякувати Миколі Петровичу, який, звичайно, підтримав цю ідею нашу, ну і, звичайно, депутатському корпусу. Не було б депутатського корпусу, ми, звичайно, не отримали фінансування. І я хочу сказати, що ми в сьогоднішній час, під час війни, особливо повинні звернути на діток, тому що багато є сиріт є, багато є яких дітей, які виїхали в Польщу, виїхали в Німеччину, але до нас приходять лікувати, полікуйте нас тут. Хотів би подякувати Збройним силам, що дав можливість нам святкувати і День міста, і мати можливість відкриття амбулаторії.
Так.
Всім вдячний. Слава Україні!
Героям слава!
Олег,
Так, тримайте, Оксана.
Да,
А воно буде більше. Так.
Чудово.
Оксана Васильівна.